Для того, щоб зараз зайти на Amazon, наприклад, раніше, там шістнадцять-сімнадцять років, для того, щоб зайти на Amazon, це коштувало там десять-п'ятнадцять тисяч, це вже ви купили семпли, зареєстрували Amazon аккаунт, і воно все працює. Зараз, ну, це з тридцяти тисяч треба вкластись, і не факт, що воно там якось вистрелить. І з тридцяти тисяч дві тисячі заробити, ну це прям маловато. Тому там поняття цифр, ну, зовсім інше буде. Це якщо ми говоримо саме про Amazon, понятно, можна придумати різні моделі продажу товарів онлайн, можна свої платформи якісь теж підготувати, і воно може виглядати, ну, там, трохи дешевше, але треба організовувати відправку продукції з України. Знову ж, але про це обов'язково треба вказати у себе на майданчику, де ви розміщуєте товар для продажу. І якщо ви вказуєте, що у вас буде товар відправлятися з України, то більшість користувачів побачить, що ну, є, є ризики. На жаль, да, там по відправці якийсь форс-мажор може статись, затримка відправки продукції, або вона не приїде, або вона знищена. І це несе свої ризики. А коли завозите товар на склад в Amazon, може бути друга історія, коли на складі Amazon немає місця, все забито. І у вас, ну, ви шукаєте якихось там провайдерів, до кого можна на склад завести. Це ще витрати. І дві тисячі вони ні про що. Я ж кажу, у нас просто це прям для малого бізнесу дві тисячі, да, може бути. Тут вони, ну, зараз вони вже такий малий показник, тому що ці дві тисячі, ну, вони так не мотивують. Вкладено більше грошей. У нас є клієнти, які вклали більше ста тисяч у там, декілька категорій товарів, і ні один не вистрелив. Розумієте? І це, ну, теж є таке розчарування. Тут успішно успіха <laughs> нема.
Угу.
Тому тут е, треба трошки більші цифри брати. Але тим не менше, там, е, будь-хто повинен починати з того, що треба подивитися на ніші, категорії продукції, які ви хочете продавати. Потім перевіряємо, а як воно продається, як продають конкуренти. Є спеціальні програми, які дозволяють подивитися на вартість товару на Amazon, ці категорії. Потім заходимо на різні китайські ресурси, перевіряємо, по чому може коштувати товар в закупці. Дивимося, яка різниця. От приблизно стільки ми можемо заробити. І потім ми вже формулюємо свою модель бізнесу, тому що потрібно зробити витрати на маркетинг, треба не забувати про те, що Amazon чарджить свою комісію з продаж. Є логістика, перевезення, збереження товару, юридичні послуги, бухгалтерські послуги, податки. А це все треба звести в одну Excel-ку примітивну і зрозуміти, варто сюди заходити чи не варто заходити. Для прикладу, якщо ми готуємо бізнес до продажу, то нам треба дивитися на те, щоб маржинальність була середньорічна не нижче, ніж п'ятнадцять відсотків. І, ну, це досить важко зробити, тому що кожного року на Амазоні реєструється майже два мільйони нових продавців. Кожен заходить плюс-мінус одну і ту саму категорію товарів. Конкуренція велика. І до цієї конкуренції треба бути готовим. Треба бути захищеним з точки зору е- інтелектуальної власності, захистити свій бренд для того, щоб ніхто його не скопіював. Треба зробити свою компанію, Треба продумати інфраструктуру отримання платежів, тому що не завжди українські банки там можуть підходити, або воно буде невигідно там їх розміщувати. Тому ці всі речі треба там спочатку сідати, готувати табличку, робити власний пошук, власне розслідування невелике товару, який я хочу продавати, і потім від цього відштовхуватись, вже заходити з своїм товаром. Спочатку знаходимо е, нішу, проводимо дослідження по цій ніші, потім починаємо продавати.
А от є якісь такі рекомендації, або це от ви там типу сказали, от табличка, наприклад, яку треба порахувати. І існують якісь от шаблони, наприклад, для людини, яка взагалі тільки хоче починати, наприклад, цим займатися, не зовсім розуміючи, ну, е, коли людина вже цілиться на п'ятдесят, якесь розуміння є. А коли на дві, ну, ще трошки, мені здається, знаєте, це про успішний успіх і мало що розуміє. <clears throat> От, е, і от з чого починати такій людині?
Да.
Ну, типу, да, там, провести аналіз. Ну, це звучить вам зрозуміло. А людині, яка ніколи з цим не стикалася, або вона мріє, або вона хоче вийти, наприклад, з офлайну в онлайн.
Угу.
Ну, от є, наприклад, в Україні у людини є вже бізнес, є товар, або це виробник, наприклад, якихось товарів в Україні, і він хоче вийти на Amazon, він вже заробляє, наприклад, в Україні, але хоче вийти на Amazon. Що йому робити взагалі? Як йому вже існуючим бізнесом заробити ці дві тисячі? Почати з двох тисяч і, типу, можна далі мотивувати, щоб вони заробляли п'ятдесят.
І на два мільйони. Для початку треба знову ж подивитися на свою нішу товарів, з якими цінами, на яких умовах продається товар на Амазоні або на якійсь іншій площадці. Дивитись на конкурентів, хто є конкурентом, які в них ціни, яка в них собівартість, де вони знаходяться. Треба розуміти вартість доставки продукції туди, до фінального користувача. Треба зрозуміти, чи відповідає ваша продукція вимогам американського або якогось іншого ринку, там, де ви збираєтесь продавати, тому що в кожній країні є свої вимоги до товарів, до їх сертифікації. І треба розуміти, ну, чи є у нас ці дозволи, чи не влетимо ми у якусь велику біду через те, що у нас немає дозвільних документів. Все одно зводиться все до того, що треба провести пошук. Можна заходити, чим прекрасний Amazon, тим, що туди можна заходити з продажами як фізособа. І вже потім, коли продажі пішли, можна створювати компанію, відкривати банківські рахунки, шукати для себе бухгалтера, який буде вести звітність по цій компанії. Це все витрати. Американський Amazon дає можливість ем, мінімізувати адміністративні витрати на запуск цього бізнесу. Заходимо як фізособа, завозимо товар, дивимося, як він продається, продається добре, доходимо до якоїсь певної моральної межі, там, до п'ятдесяти тисяч доларів в продажах. Тоді вже треба думати про те, щоб створити компанію в Америці, відкрити банківський рахунок, знайти бухгалтера, який буде супроводжувати цю компанію, ну і збільшувати продажі.
Тобто до п'ятдесяти тисяч доларів не варто задумуватися про якусь компанію, команду, це чисто на вистачить самого Амазону. Тільки якщо вже більше, тоді вже варто.
Сказав собі в мінус. Ну, взагалі, в ідеалі треба робити компанію з самого початку. Але а, я за те, щоб протестувати, піде товар, не піде товар. Тому що у вас товар не пішов, ви а, зареєстрували аккаунт на компанію, На компанію ви потратили вже на створення компанії там, від п'ятисот до двох тисяч доларів. Це витрати. Товар не пішов. Компанію завжди ліквідувати дорожче, ніж її зареєструвати. І це треба враховувати на початкових етапах. Тому для початку треба розуміти, під що ми робимо цю компанію. Коли товар продається, товар вже для нас генерує якісь доходи, ми можемо створювати компанію, рухатись далі. Але в будь-якому випадку нам треба, крім компанії, ще витрати. Обов'язково треба захистити свій бренд. Бренд – це ем, от той лейбл, от та наклейка, яка буде на вашій продукції і буде якось ідентифіковувати ваш товар. Це обов'язково треба робити, будь то компанія, будь то фізособа. Треба його зареєструвати на американському ринку. Це також досить довга процедура, також треба проводити пошук. Це все час. Тому до цих речей треба всі готуватися.
Ну, від чого залежить оця така ціна, типу п'ятсот і дві тисячі доларів? Ну, типу, все-таки різниця є.
Це залежить, це залежить від штату, це залежить від адреси компанії, залежить від наповненості послуги реєстрації компанії. Для когось зареєструвати компанію – це просто подати пакет документів до секретаріату штату. Зареєстрували компанію, і у нас все готово. Для когось зареєструвати компанію – це повний пакет документів зробити з компанії е, робочий інструмент. Тобто це є реєстрація в штаті, є реєстрація в податкових органах, відкритий банківський рахунок. Якщо відкритий банківський рахунок, це означає, що компанія готова до того, для чого вона створена, для того, щоб генерувати гроші.
Угу.
А банківський рахунок є тому підтвердженням. Для того, щоб відкрити Amazon акаунт, нам потрібно туди завести номер банківського рахунку. Для того, щоб отримувати гроші, номер банківського рахунку. Для того, щоб налаштувати рекламу, потрібна картка. Картку ми також підв'язуємо до внутрішнього кабінету. Це все між собою пов'язано. Треба розуміти теж, що у нас же народ буває там на там, з повною серйозністю там, розробка структури бізнесу, корпоративна структура компанії, з усіма кучою там посад, всім зарплати офіційно виплачувати, а бізнес не пішов. Чехли до айфонів вже хтось продає до нас, хтось придумав цей товар, все, всі розходимося по домам, а ми тут підійшли серйозно.
Угу.
А є хлопці, які там на Е Г в одинадцятій годині вечора вже там такі після бокала чогось кріпленого вже можуть позвонити і сказати, ми тут вирішили новий бренд зробити. А, дивись, поки ми тримаємо це все в голові, срочником подай заявку нам на реєстрацію, і компанію треба зробити вже. Ми готові вже платити. І з одної сторони це класно, коли пацани вже готові тобі платити. З другої розумієш, що завтра зранку до них треба позвонити і сказати, слухайте, тут така тема. <laughs> Пам'ятаєте вчорашню бесіду? Ну, тут, це ж теж там про збереження сімейних грошей і взагалі там відносин з клієнтами. Вони скажуть, то ти що, по голосу не чув, що нам не можна було довіряти вчора? <laughs>
А було таке?
Да, було.
І що, ви зупинили?
Да.
Потім дякували?
А, на жаль, ні.
Ні.
<laughs>
А що говорили?
Ні, ну тут, та ні, ми потім продовжили тему, але тим не менше, коли ти відчуваєш, є ж там моральна якась історія, да? Коли ти розумієш, там сьогодні пацанам весело і все не класно, а завтра буде боліти голова, і вони подумають, йо-моє, відправили півтори тисячі юристам, за що? І давай нагадувати, дзвонити, там, ну, е, ну це ж це там мальчишник у Вегасі, да? Ну, Це страшні речі можуть бути, тому ні, такого не допускаємо. Тут треба подумати.
Ну, прикольно.
Через, через, через це ми спочатку з клієнтом маємо підписати договір, вони мають там бути там при тверезому розумі, повністю розуміти, що вони роблять, куди вони влазять. А то вони зараз зареєструють по п'яні компанію, а нам треба цю компанію потім ліквідувати, звіти подати, потім розібратися, хто кому Рабінович, хто кому скільки там винен відсотків акцій в цій компанії.